Так, значить, тренувачка у нас відбулася. Випустив десять сорок вісім, я виїхав. Е, Випустив голубів і виїхав. Це чотирнадцять з половиною кілометрів по спідометру. Е, значить, приїхав одинадцять нуль п'ять, я вже на базі. Я вже на базі. Нікого я тут не бачу. Нікого я тут не бачу ще. В принципі, вони вже повинні бути. Тому що е, о, там п'ятнадцять кілометрів. Ну, якщо летіти нормально, з нормальною швидкістю, то вони вже повинні були прилетіти. Ну, нікого немає. Але е, я трохи лаханувся, ребята. Бо скажу чого. Е, Я то випускав їх по одному, але вони, е, ну, інтервал е, випуску голуба між голубом я що-то промахав. І в мене вийшло, вони полетіли табуном. Збилися в табун і пішли табуном. Через що м, для мене це невдачна, невдачний пуск. <laughs> Е, Чого невдачний пуск? Тому що це все одно як в рибака. Коли тягнеш велику рибу, то що робиться з руками, з ногами? Воно все труситься, правда? Це та сама історія. Коротше, пускав я ці голуби, руки, ноги трусяться, все труситься. Волнуюся, волнительна така була процедура. І, коротше, я їх неправильно пустив. Значить, е- чекаємо голубів. Слідуюча зйомка буде, коли буде перший голуб. Озвучу час прильоту першого голуба.